Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот тридцять чотири тисячі шістсот сімдесят особин за добу, одна тисяча шістсот сімдесят, танків дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість одиниць за добу, десять, бойових броньованих машин двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сім одиниць за добу, двадцять чотири, артилерійських систем двадцять дві тисячі триста дев'яносто п'ять одиниць за добу, двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят чотири одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість одиниць за добу, п'ятдесят сім, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці за добу, одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять п'ять тисяч триста шістдесят шість одиниць за добу, дев'яносто сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот двадцять одна одиниця за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!